В ці дні товаришує нам історія Йосифа, який в Єгипті на початку його брати продали його, хоча хотіли вбити, але потім який в Єгипті стає другою людиною після фараону. І так стається, що потім його брати, які приходять по хліб, зустрічаються з ним, не розпізнають, але потім він сам себе відкриває. Ця історія є теж і пов'язана неодноразово з нашими життєвими історіями і подіями. Ми неодноразово не до кінця розуміємо того покликання Божого і подекуди проходимо через складні випробування. Для цілої країни таким випробуванням зараз є війна. Але в цьому всьому є дещо, що може нам допомогти. Коли Господь обирає апостолів, то обирає тих, хто є серед всіх багатьох, може кращих, може талановитих, може більш здібних, вибирає тих, кого сам бажав. Так ми читаємо у Святому Писанні. І першочерговою справою є, що це Бог дає покликання і натхнення. Він є першоджерелом. Далі, коли ми пізнаємо Бога, так само як апостоли, Він говорить: ідіть і проповідуйте. А отже, це покликання до життя, до буття апостолом стисло пов'язано з конкретною працею, конкретним завданням. Перше, Бог будує на тому, що є. Бог обдаровує, Бог дає дари і дає їх для того, щоб ми їх використовували. І якщо ми будемо мудро їх використовувати, Він буде їх помножувати. Він буде додавати ще дарів, щоб ми йшли і проповідували. Проповідування може бути словом, вчинком, будь-як. Але, значить, кожним вчинком, словом чи вчинком конкретно, але не абияк. Тобто найкраще, щоб це було добре. Можна дари, які дає нам Бог, занапастити. І передусім це в той спосіб, коли ми перестаємо довіряти Богу. Перестаючи довіряти Йому, ми більше покладаємо надію на себе, на свої здібності. І неодноразово дуже легко можна увійти у різні інтриги. Можна піддатися спокусі, пліткування, боротьби за місце під сонцем, як ми говоримо. Той буде кращий, той не буде кращий, а якщо я його підставлю і так далі, а у мене краще, а я краще то вмію зробити.
Бог дає кожному своє. Тому що якщо ми почитаємо Святе Писання, Новий Завіт, то не всі апостоли там пишуть листи, не всі. І тому варто про це пам'ятати. Бог кожному дав свій дар і дав своє натхнення, і це натхнення і дар для того, щоб їх мудро використати. Як ми можемо використати по-різному, але пам'ятаємо, що відчуваючи себе неодноразово слабкими, що нам може не вийти, то якщо будемо покладати надію на Бога і будемо пам'ятати, хто є першоджерелом цих дарів, можемо здобути більше, ніж нам здається. Бог і попереджає, не використовуйте дарів для того, щоб вас або хвалили, або здобувати багатства. Ні. І якщо будуть якісь багатства, пожертвувані і так далі, використати це мудро. Це є важливе. Є така історія, вона пов'язана з парафією, Римською католицькою парафією у Чернігові. На початку дев'яностих років, коли місіонери облати почали приїжджати до Чернігова раз на якийсь час, коли працювали і працюють в парафії Святого Миколая, то постало питання, щоб для того, щоб, можливо, навіть і більше, і священник приїхав і постійно жив, мешкав, і щоб громада могла розвиватися, треба зареєструвати спільноту. Треба цю громаду оформити офіційно. Якщо не помиляюсь, на той час треба було дванадцять осіб. І серед тих, хто першими зустрілися, це були дві сестри. Вони були в Києві, приїхали, спілкувалися зі священниками. Потім отці передали цю інформацію єпископу, говорить, ну, оформляйте. Каже, а як? Ну, немає дванадцяти осіб, є я, моя сестра, ще пару осіб, більше нема нікого. І що робити? І вони зробили річ, яка, на яку мало хто відважиться навіть і сьогодні, коли вже більше проповідується добра новина, коли є спокійніше. Вони пішли від дому до дому, від квартири до квартири, <laughs> в місті, яке налічує триста тисяч на той час, зараз менше, і дзвонять у двері і запитують, чи тут живуть католики. Їх по-різному приймали. Але ця відвага, ця відвага і розуміння цієї місії, що це є важливе, і це натхнення, яке дав їм Бог, причинилися до того, що вони знайшли відповідну кількість людей, і громада була зареєстрована, і сьогодні є і функціонує парафія в місті Чернігові.
Мати Анжеліка, засновниця телебачення Віковічного Слова, колись сказала такі слова. Це прекрасні слова, вони для нас всіх можуть бути гарним заохоченням. Ось Бог очікує, що його люди, тобто ми, християни, покликані Богом до життя і до буття християнами. Бог, ось Бог очікує, що його люди робитимуть абсурдне, щоб він міг зробити чудесне. Довіряємо Богові. І на початку може бути дуже складно, але потім, коли досвідчимо того, що Божа благодать нас зростає, буде не тільки легше, але й буде і радість, і витривалість, і все потрібне, щоб проголошувати добру новину. Амінь.